Накидано землі з різних областей України, зроблена з них карта. Ось примірник Пересопницького Євангелія. Також музей знаходиться тут. Ось інсталяція революційних діячів України. Он Петлюра, Євгеній Коновалець, Володимир Винниченко. До речі, родич моєї співробітниці з минулої роботи. Це Павло Скоропадський, гетьман України, який був після правління Центральної Ради України, і його не підтримали на той момент.
Слава Україні!
Він міг стати головою держави, але знову всякі Петлюри, всякі різні діячі революційні України, вони його не підтримали, і тому на той момент Україна як держава не сформувалася. Всі почали тягнути в різні боки. І, до речі, що цікаво, Михайла Грушевського тут чомусь немає. А ось і найлюбиміші мої персонажі. Це Андрій Мельник, який працював прямо напряму з німцями. Дуже багато українців було знищено з його допомогою. Роман Шухевич.
Слава Україні!
Андрій Мельник, він створив таку організацію, як Мельниківці. Вони відділилися від бандерівців тогочасних і дуже активно співробітничали з нацистською Германією. Ось і він, батько всіх українців, які не зовсім знають історію. Бандера. Персонаж, який теж дуже, дуже суперечливий, начебто він щось і намагався зробити для України, але також співробітничав з нацистами.
Слава Україні!
Почитайте історію, це було в сорок четвертих сорок третіх роках. І дуже це все суперечливо, якби супергероєм українським я його не вважаю. Інсталяція часів Вітчизняної війни, Другої світової. Україна знаходиться в складі С С С Р. До речі, не зрозуміло, чому тут не представлені українські герої тогочасні. Що ми вже їх не цінуємо, вони нічого не зробили для України. Дивні, дивні у нас поняття. Представлений науковий цвіт України. Патон, Амосов, дядько в університеті, в честь якого він названий, я навчався, Сікорський, Корольов, який запускав ракети в космос, Крушельницька, оперна співачка та педагог. А ось крутий персонаж, він вважався зниклим в часи Другої світової війни, але, як виявилось потім, він просто став вождем індіанського племені. Це Петро Прокопович, як ви розумієте, це відомий бджоляр. Він багато що там дослідив. Ну, в загальному красавчик.
Андрій Шептицький, як і всі особистості в часи зломного періоду, теж персонаж неоднозначний, але більше позитивний, ніж негативний. Ми Чорновол, якого не обрали тогочасним президентом, як він правильно тоді сказав, на цих виборах програв не я, а програла Україна. Миколайчук, я з ним не знайомий, не можу про вам про нього нічого розказати. Ступка, відомий артист України, просто красавчик. Митрополит України, якому видали Томос, і він голова П Ц У. Ну, ще поки не помер. О, це суперперсонаж, патріарх Філарет. Це дуже цікава особистість. До речі, оцей – це його ученик. Патріарх Філарет був митрополитом московським, і після смерті патріарха московського мав стати наступним патріархом. Він, митрополит Філарет тогочасний, завідував казною всієї Руської православної церкви. Але так вийшло, що його ніхто не обрав. Він на всіх обідився і вирішив створити свою власну церкву. Приїхав в Київ і сказав, що я тут зроблю свою церкву. Його ніхто тоді не признав, тому що, ну, якийсь тіп каже, тут буде моя церква. В нього є гроші, які він вкрав, і так зробив. І потім, уже коли він попросив видати Томос, видали Томос е, ось цьому персонажу. Е, і е, всі ті попи, які не мали, ну, ніякої, якби, е, статусу офіціальних, вони всі перейшли туди і стали вроді на-, начебто нормальними попами. Ну, якась фігня. Ну, я начебто так розумію, правда? Якщо когось цікавило, наскільки довгий ніс у Джамали, то можете прийти ось в музей, подивитися. А ось і він, от, наш чемпіон, Усик. Правда, він не дуже схожий сам на себе. Якийсь він трошки не такий. І маленький якийсь, щось не то. Могли б і покраще зробити. А ось і Скрябін. До речі, теж я багато з ким розмовляв, і деякі мої знайомі знали його, ну, пересікалися з ним персонально, причому на неофіційних зустрічах, і говорили, що він дуже така особистість, ну, він дуже, навіть при дітях міг таких матів нагнуть, ну, некультурна трошки особистість. Я не знаю, наскільки це правда, тому що в мене враження тільки від нього класне, що він класний, харизматичний чувак, який правильно розумів Україну. Він навіть коли був Майдан, стояв на Майдані, але потім, ну, говорив, що це була повна шляпа.